Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і ми сьогодні будемо робити огляд на нового персонажа ДЖУДЖУ. Будемо розглядати гаджети, пасивки і взагалі як вона грається. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, також підписуйтесь на інстаграм та телеграм. Що ж, я вам зараз за гаджети та за пасивки розповідати не буду, я вам їх відразу наглядно покажу. Ми розпочнемо з першого гаджета і з першої пасивки. Тут у мене є квести ось якраз в дуо. І ми йдемо відразу в дуо. Е, що взагалі можна сказати по даному персонажу? Е, імба. У неї є три режими. Це в нас е, атака, потім дальня атака і атака, яка сповільнює.
Fierce and ready to pierce. Y'all about to get stitched.
Атака, яка сповільнює. Ось це в нас іде звичайна. І якщо ви встанете в кущ, то в нас буде ось така дальня атака, і вона дійсно прям дуже дальня. Ще цей персонаж може
You heard my boo.
ходити по воді. Ось так. І тут у неї з'являється третій режим, це сповільнюючий.
W, y'all.
Так, тут нас зажимають, тут нас зажимають. Так, що в нас робить цей перший гаджет? Він нам робить одночасно е, в одній атаці ці
I'm built different, y'all. Stay mad.
три посилення. Тобто і урон, і дальність, і сповільнююча. Ось. Так, тут у нас хтось є. Акуратненько, акуратненько закидаємо ось так ульту.
A stitch in time saves nine.
Угу. Е, перша пасивка нам дає на нашу ульту е, щит. Ось, ми Кидаємо зараз ульту. І вона в нас зі щитом. Вона в нас зі щитом. Ось. Е, персонаж насправді дуже імбовий, а імбовий він тільки через те, що універсальний. Тобто, взагалі, на будь-яку карту, на будь-який режим, да, е, вона буде не дуже гратися взагалі на відкритих картах, де ні стін немає, ні кущів, ні води. От, а так то насправді імба. Що ж, е, ідемо на другий гаджет та на другу пасивку. Тут в нас... Так, а що? Більше в нас тут нічого нема, ніяких квестів. Йдемо, значить, в соло. <clears throat> Тут у нас гаджет дає три різних посилення, в залежності від того, де ви зараз знаходитесь. Якщо ви знаходитесь на землі, то ви отримуєте щит, начебто на п'ятдесят відсотків. І якщо ви ось так, як я зараз, знаходитесь в кущах, ви отримуєте собі невидимість, <laughs> яка не працює. <laughs> Ні, там, там усе там, звичайно, працює. І останнє. Е, якщо ви знаходитесь на воді, то ви отримуєте прискорення. Нормально. <laughs> Ось ти як, да? Ну ладно. Це Міко, да, це е, прям дуже жорстка контра Джуджу. Це якраз ось ці вбивці, там Едгар, Міко, Кенджі. От. Тому їй тут не щастить. Так, а пасивка? Що в нас робить пасивка? Ульта Джуджу ось цими атаками починає сповільнювати ваших суперників на одну секунду. Ось так.
Так, ну, запис іде. Запис іде. Так, що, ще подивимось зараз на пасивку. Так, мені потрібна ульта. Оце ти попав. <laughs> Так, ульту ставимо. Ось, він якби сповільнює. Сповільнює, але Кенджі він насправді для Джуджу дуже небезпечний. Тому будьте акуратні. Да. Так, ось так в кущі став і накидуєш. <laughs> Так.
Y'all be lagging, don't hate, appreciate.
Так, тут і Леон, і Стушка.
Bad voodoo, angry juju.
Ау. Давайте ми зараз. Оп. Так, втік. <laughs> І він втік, ладно. Непогано. Так, ще четверо. Суперників залишається четверо. <clears throat> Гром, живий гром. No. <laughs> Так. Давайте якось отак закидаємо. Все. Забираємо топ один. За неї взагалі катки не складні на ось таких маленьких кубках. Тому тут взагалі нічого складного немає. Ще, думаю, давайте одну каточку зіграємо в нокаут. У мене, до речі, сталася дуже неприємна ситуація вчора. От, ми якраз записували відео з відкриттям зомбоящиків, і це відео не записалось. Воно тупо не записалось. От. І таке вже відбувається не перший раз. От. Ну, я думаю, що... Хоп, є, убив. Я думаю, що вже зараз все має бути непогано. Так, закидуємо, закидуємо.
Ось. Е, нам вчора із оцих е, зомбоящиків випав гіпер на Церіла. От. І там ще скіни. Деякі скіни ще там випали. Да. Звичайно, шкода, що це відео не записалося. Скільки можна було YouTube шортів наробити. Ех. І ще до цього моменту е, теж записував відео, як ми гапали майстерність на Кенджі. І це відео теж не записалось. Так, я щось заговорився. Так, мінус Пайпер, їх осталось двоє. Давайте закинемо ульту. Оп. Оп, оп, оп. Блін, здох від туману. А, здох від туману. Це як же так? Так, все. Е, щас ми зосереджуємося. Виграємо.
Vibe check.
<laughs> Хорош. Машина, тупо машина.
Dying to be displayed.
Так. Ух ти ж.
Back to my babies I go go.
Не виграли. <laughs> Тімейти шикарні. <laughs> Так, виходимо.
Thicker than gumbo.
Так, це вже ось якби скін в неї, а сама вона виглядає ось так. Да. Ну, е, ось цей скін, він непоганий, в неї стає таке біле, гарне волосся. Так, е, що там взагалі по Кенджі? Зараз <laughs> покажу. Ми вже тут апнули двадцять тисяч вісімсот майстерності. І вже е, ось ця подвійна майстерність, вона зникла. Тому вже так не поапаєшся. От. Так що Потихеньку там уже по чуть-чуть ми будемо апатись. Давайте ще в дуелі. Ой, яка шикарна карта. Так, хто в нас там на саму найменшу кількість кубків? Ось так, це ми прибираємо. Амбер і Нані. Окей, ми, значить, другим піком візьмемо Нані. Третім піком давайте Менді.
Like a jelly bean. My candy.
Угу. Давайте спробуємо ще одну каточку зіграти в дуелі. І все. І все, будемо на цьому... Френк. Ну, хорош Френк.
I'll skin you alive.
Ну, бачите, тут ось є і кущі, і вода. Все є. Хе-хе-хе-хе-хе. Френк.
I feel different, y'all.
Оу!
<laughs> Stay mad.
Він там мене зачепити не мав. Ладно, в нас є Нані. Френк. <laughs> Якийсь він агресивний. Так, е, хто там далі? Теріл. Ну, на Теріла нам теж начхати. В цілому в нас є ульта. Так, а де він? Ось тут? Да. Деріл. Давайте отак. Хопс. Так, і ще там хто? Поні. <clears throat> Ідемо забирати Боні. Ну, вона тут нас може і перестріль... А. А, а, а. А, він грати не вміє. Ясно. <laughs> Ясно.
Heads up, yo neck.
Так, давайте ще одну зіграємо. <clears throat> О. Кольт. Кольт.
Step up or step out.
Угу.
Y'all about to get stitched up.
Давайте глянемо. Що там буде робити Кольт?
Vibe check. Straight fire.
Ні, Кольт.
Your luck just ran dry.
<laughs> Ти помилився. Вау, яка музичка. Так. Покич.
Y'all be lagging, don't hate, appreciate.
Ну куди ти йдеш? <laughs> А, який жах. Так, а ну, давайте ми ось так в кущ станемо.
Well, aren't you special? My voodoo is gonna get you.
Закидаємо ульту, щоб він там. <laughs> Прикольно взагалі-то.
Y'all about to get stitched up.
Так, оце ем, я би використовував все-таки другий гаджет і другу пасивку, тому що вони будуть більш універсальнішими.
My needle is on. I'm a queen. I'll preserve you. Got that W, y'all.
Так. От і все. Так, ну, запис екрану йде, тобто все під контролем. Це відео, воно взагалі було експериментальним, якщо так можна сказати. Все чудово. А вчора, що було вчора? Не зрозуміло. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі ще раз. <laughs> І до наступного відео.